Друзі, всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні такий ролик, коротше, забув почати знімати. Ну нічого, я тут ще недалеко не заїхав. Значить, дивіться, посудомойка Bosch, як ви знаєте, треба її перевернути догори ногами, щоб зняти оцей піддон. Значить, проблема яка? Помилка F15. Значить, ось я зняв. Ну я що, зняв бокові стінки, отам вони, бачите. Зняв, подивився, що там жах. Ну, коротше, як ви бачите. О, це бачите, послід мишей, вони сюди щось тягали, якісь горішки, ну, коротше, все тягали. Отут, дивіться, що тут робиться. Дивіться. Ну, то при тому, що я вже перевертав і то трохи компресором видув, ну, згруба, а так от лишилось. Ну, і я думаю, що, бачите, вони вже почали оцей, ну, не знаю, як цей матеріал називається, оцю вату тягати. Бачите, вже куски от вони тягають, вже порвали. Вже гнізда собі там робили, чи що, не знаю. Значить, що, ну я розібрав, от зараз це все буду мити, тому що, ну, чому включалася помилка? Тому що оцей поплавок, бачите, вони там під нього наносили всякого, ну, самі бачите. І поплавок підняло трішки. Він вспучився, його підняло. І він натискав, ну, ви знаєте, на оцей мікрік, який відповідає, о, то ще щось і мікрік залипає. О, це теж, напевно, треба буде міняти, зараз подивимось. І помилка F15, бо тому що спрацьовував так якби аквастоп. Все, йдемо дивитися до мікріка, бо я щось бачу, він щось з ним не то, він не цикає. Зараз будемо міняти, напевне. Ну і ото все миємо. То все миємо, дивимося до цього. Все, працюємо. Так, друзі, дивіться, витягнув я оцей датчик аквастопа. Бачите? Ну, оця фішка, що я йшла, що я вам показував, що він ось, ну, я його витягнув з корпусу. Ось у корпус. Він виймається. Ось, ну, не знаю, зараз фокусую. Бачите? Там усе позеленіло. Бачите? Дивіться, що там робить. Там щось і попідгоряло. Дивіться. Ну і все, і ця кнопка, во, вона навіть не цикає. Значить, ми його міняємо. Там, ото я, бачите, вже відпуцував, так мовити. Коротше, чистенько, гарно. Ну все, міняємо цей, шукаємо мікрик, міняємо і будемо все ставити на місце і все буде працювати. Дивіться, друзі, розібрав я оцей мікрик. Дивіться, що там всередині робиться.
Ну, ви зрозуміли, тут, коротше, його щось реставрувати нема сенсу ніякого. Значить, ось у мене, зараз поставлю, є новий. Бачите, новенький, гарненький, чистенький. Все, йдемо ставити і пробувати. Так, друзі, все склав. Поставив той датчик новий, цей мікропереключатель. І що? Ну все, от, набирає воду. О, бачите, вода шумить, вода біжить. О, поки набирає туди, там вже чую, мотор гудить. Ну все, спостерігаємо. Ось я поставив на 2,15. Вже є 2,12. Поки робить, якби так щось, я включусь. Так, друзі, ну дивіться, працює все, та? Але тут є один нюанс. Значить, дивіться, вона, що почати. Добре, дивіться, включив я, програми ніякі не вибираються. От. От я от вибираю, тут любу хочу програму, засвічуються діоди, але програма стоїть далі, оця сама. Ой, оця сама. Отут можна цикати. Не працює, ну, то есть не реагує ні на одну кнопку. Перезагрузити, отут 3 секунди потримати, теж не реагує. І ще один нюанс, бо сказав власник, що та помилка висвічувалася в процесі, ну, десь через годину після того, як вона запрацювала. Ну, от десь зараз вона має, ну, цей. І я замітив, що, дивіться, яка історія, тут нема води. Отут, бачите? Посудомийка завжди тут має мати повну воду. Вона закінчує миття з повним оцим бачком води. Потім вона починає нову програму, вона його забирає, оцю воду, собі туди всередину, а сюди накачує знов повний бачок. Тут вона собі накачала, але в бачок не набрала. І в бачку не було, ну, як мені привезли її, тут вже не було води. От я не розумію, де та вода ділася, і чому кнопки не реагують, і чому мені оце не сказали. Я от тепер передзвонив до нього. Він каже, я забув тобі сказати, то недавно сталося, щось почали не реагувати кнопки тільки на одній програмі. Оцій миє посуд його дружина. Тобто я думаю, що щось взаємосв'язано, я думаю, що ті миші ще ж там щось понатворювали. Можливо, десь там дроти щось поперегризали. Ну, коротше, будемо ми вже з тим дивитися. Зараз будемо розбиратися, подивлюся, хай вона вже засвітить помилку, що може зараз воду набере, не знаю. Ну, коротше, будемо дивитися. Так, друзі, чекав я, чекав, значить, дивіться, нічого, вона воду так і не набирала туди. Тут робить, робить, значить, що я? Я тикав, тикав, коротше, не міг ніяк перезагрузити. Вона, оказується, напевно, перезагружається з закритими дверима. От була та програма, ота на 2.10, що я ставив, вона вже дійшла там до 90, ну, менше години вже там стало. І я нажав, тримав, тримав, і якось вона перезагрузилася, злила воду 001 по нулям. Тепер я включив, все, вже почали працювати всі програми. Бачите, я вибрав вже цю стаканчиками. І вже набрала вона води, і ось вже набирає сюди. Бачите, ось рівень росте.
І аж тепер вона вже буде працювати. Все, там мікрик ми той поміняли. Він вже все, він там спрацьовує, все, бо він там залип, він замкнув, залип і заржавів там, розумієте? Він постійно, я так розумію, не знаю, один раз спрацьовував, один ні, там ще миші попід той пінопласт понаносили всякої гадості, ну і, коротше, щось воно там замикало. І воно тому вибивало щось сюди, ну, коротше, перезагрузка помогла і цьому. Все, бачите, вже є тут вода, там все миє, нічого не тече, то я вам можу сказати. Зараз я вам покажу, секунду. Візьму фонарик. О, не знаю. Отак от, бачите? Все, там все сухо, нічого там нема, ніякої води. Все. Ось тепер воно буде працювати. Все, тут час іде. О, тут набрало води, бачите? О, все, чекаємо закінчення програми, буде закінчення, все буде добре. Тому що вони казали, що в них не закінчувало. Як доходило до полоскання, і зупинялося, вибивало помилку. Ну я розумію, бо доходило до полоскання, вона хотіла оцю теплу воду пополоскати теплою водою оцією, а її тут не було. Ну і тому така історія. Ну все, чекаємо кінця програми, я думаю, все буде гаразд. Так, як бачимо, 13 хвилина, вона злила воду. Ну і зараз, напевно, почне брати оцю. О, бачите? О, і тепер піде полоскання. По-перше, тут не було води, вона не могла і полоскати. Чомусь не набирала, не знаю. Ну, перезагрузка помогла їй. Добре, що кнопки зреагували, тепер реагують всі програми, все. Все працює, як бачите, все вже набирає. Вона собі зараз вже добере свіжий і знову. Так, тут чомусь перескочило на 15, не знаю. Напевно, у неї така програма. Так, ну все, що я вам хотів сказати. Отака от посудомийка у нас. Такий от ремонт. Є 15 помилка. Все. Слава Україні, героям слава. Чекаємо перемоги, підписуємося на канал, ставимо пальці догори, коментуємо.